Тисячоліттями люди ганялися за часом. І ось історія про те, як ми нарешті навчилися його вимірювати. От як люди вимірювали час до смартфонів. Ну, найперше годинники були буквально повсюди, у самій природі.
Використовували те, що було під рукою, наприклад, сонячну тінь. Але що робити, коли сонця немає? І от давні єгиптяни та вавилоняни придумали клепсидру – водяний годинник, що працював навіть уночі.
Принцип простий. Вода по краплі перетікає в іншу посудину, а позначки показують, скільки годин минуло.
А потім, у чотирнадцятому столітті, в Європі все змінилося. На зміну воді прийшли шестерні та гирі. На міських вежах з'явилися величезні механізми. Їхній дзвін диктував ритм життя цілого міста.
Та була проблема – ці годинники сильно поспішали або відставали. Прорив зробив нідерландець Християн Гюйгенс.
Він застосував маятник, і це змінило все. Точність зросла настільки, що з'явився сенс рахувати хвилини.
Годинники ставали все точнішими і меншими. Так час перекочував з міської вежі просто до кишені.
Перший портативний годинник створив Петр Генляйн, а вже скоро мода зробила кишеньковий годинник класикою.
Так час перестав бути чимось загальним, міським. Він став особистою річчю, символом статусу. Але весь цей прогрес був марним у відкритому морі. Там одна проблема забирала тисячі життів. Як кораблю визначити довготу посеред океану? Без цього моряки були просто сліпі, справжній виклик.
Британці навіть призначили премію – двадцять тисяч фунтів. На сьогодні це цілий статок, мільйони.
І виклик прийняв годинникар-самоучка Джон Гаррісон. Він поклав на це все своє життя.
Він створив морський хронометр, годинник, що не боявся ні хитавиці, ні змін погоди. Винахід Гаррісона вирішив проблему довготи, врятував життя і назавжди змінив світову торгівлю.
Але гонка за точністю тільки починалася. У двадцятому столітті на зміну механіці прийшов атом.
І все полетіло – від маятників до кристалів кварцу, які є в сучасних годинниках. А далі атомні годинники. Вони вимірюють час за вібраціями атомів. Уявляєте, майже ідеальна точність. І це не просто наука. Саме ця точність дозволяє працювати джі пі ес, інтернету, всьому нашому світу. Наскільки вони точні? Найкращі з них збиваються на одну секунду лише раз на
п'ятнадцять мільярдів років. Це на хвилиночку довше, ніж існує наш Всесвіт.
Точність неймовірна. Але що це говорить нам про саму природу часу? Подорож триває.